Доброго ранку, малята! Сьогодні нас на гостину до себе запрошує лісовичок. А як ви гадаєте, чому його так називають? Тому що він живе у лісі та охороняє його. Діти, як ви гадаєте, чиї це сліди на снігу? Відгадайте загадку. Він вухатий в нас дружок, в нього білий кожушок. Швидкий побігайчик, звати його. Вірно, зайчик. У зайчика шубка взимку білого кольору. Живиться він корою молодих дерев. Він швидкий, спритний, а спить у сніговій ямці. Так чиї ми сліди з вами зустріли? Заячі сліди. А це чиї сліди? Сама маленька, руденька, хвіст пухнастенький, з гілки на гілку стрибає, у дуплі відпочиває. Як ви гадаєте, хто це? Так, це маленька білочка. У білки шубка рудого кольору, у неї великий пухнастий хвіст, короткі лапи, гострі вушка. Білочка живе у дуплі, а на зиму вона збирає горішки, сушить грибочки, ласує зернятками шишок. Тож, чиї ми сліди з вами зустріли? Більчини сліди. А це чиї сліди? Я руда низького зросту, хитра і довгохвоста. Хто це така? Так, вірно, це лисичка. Вона руда, з красивим пухнастим хвостиком, а живе вона у глибокій теплій норі. Харчується дрібними тваринами, яких впіймає в лісі. Лисичка хитра мисливиця. Вона може вийти з лісу до найближчого села та залізти до сараю, де живуть курочки, та поласуватися ними. Тож чий слід був, діти? Лисячий слід був. А це чиї сліди? Хто взимку холодну ходить злий та голодний? Хто це, діти? Так, це вовк. Вовк спить прямо на снігу, закривши ніс і ноги хвостом. Вовки взимку живуть сім'ями. У вовчу сім'ю входить вовк, вовчиця та вовченята. Тож чий ми слід зустріли, діти? Вовчий слід.
А кого ми не зустрінемо в зимовому лісі? Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як вліз у свій барліг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, діти? Так, це ведмідь. Спить цілу зиму аж до весни. Діти, давайте пограємо в гру «Назви лагідно». Ми називаємо всіх лісових звірят лагідно. Лисиця, а лагідно лисичка. Заяць, а лагідно зайчик. Білка, білочка. Вовк, вовчик. Молодці, малята! А зараз розкажіть своїм батькам, бабусям, дідусям, чиї сліди ми зустріли в зимовому лісі. Дякую вам за увагу. До побачення!